Сьогодні пощастило ракам, і ми подивимося, що чекає раків у квітні місяці 2025 року. Подумайте про себе, згадайте все, чого б ви дуже хотіли, і ми зараз подивимось, можливо, на що потрібно більше звернути увагу, щоб щось вийшло. Перша карта. О, дивіться, перша карта вам говорить про те, що ви повинні відстоювати свої позиції. Якщо ви чогось хочете, ви кажете, я буду робити оце, тому що я цього хочу, я над цим довго думала, і я це зроблю. Підтримуєш ти мене чи не підтримуєш? Тобто, в будь-якому випадку відстоювати свої позиції. Да? І ще ця карта може говорити про те, що той скандал, який, наприклад, уже довго тягнеться, наприклад, да? Або якісь такі конфліктні ситуації, або тут якісь такі моменти, які не дуже радують, скажімо так, вони або закінчаться, або ви поставите крапку, ну або хтось <laughs> поставить крапку над цими моментами, да, над цими етапами, які вас там турбують або турбували. Тобто, знаєте, квітень місяць буде таким двигательним процесом, який допоможе вам або поставити крапку, або розрулити якусь ситуацію. Що скаже друга карта? Друга карта каже, що все погане закінчиться, і ваш стан, або ваш настрій, або ваші якісь моменти в житті, вони будуть оновлятися потихеньку. Да? Будуть якісь сприятливі моменти для вашої або роботи, або відносин, або якогось, можливо, там ідеї, ситуації, поїздки і так далі. Взагалі, ця карта говорить про те, що пора вже за кордон на море їхати, <laughs> відпочивати, да? А роботу трохи закруглять. От, про відпочинок, да, ця карта говорить. А якщо глибше подивитися, ця карта каже про масштабні ідеї. Можливо, ви працюєте над якимось проєктом, або, можливо, вам запропонують проєкт, який, ну, отакий от масштабний, заграничний, або там, де багато народу, або, наприклад, я не знаю, якусь там рекламу, наприклад, робити, да, там, наприклад, Золотому віку, чи там, я не знаю, Твіксу <laughs> і так далі. Там, де, ну, багато задіяно людей, да, і багато ідей. Ще ця карта може про це говорити. Але в основному ця карта говорить про те, що вам потрібно, ну, грубо кажучи, да, йти в масштаб. Якщо вам чогось хочеться, ви собі не відмовляйте, ви йдіть, дивіться, чого вам хочеться, чого вам не хочеться, де вам себе спробувати і так далі. Ну, не сидіть на місці, ні в коєму разі. Якщо у вас якісь, наприклад, думки про те, що треба щось спробувати, да, десь попрацювати там, де ви ще не працювали, або спробувати якісь моменти, які вам би давно хотілося, то вперед із піснею. У вас тут зелене світло на всі <laughs> моменти життя. Що скаже третя карта? Третя карта скаже про те, що, можливо, місяць буде трішечки емоційним, можливо, будуть, ну, не те, щоб емоційні, можливо, будуть трошечки так емоціональні, да, качельки трошки, але в будь-якому випадку це гарні новини, це позитивний настрій, це, можливо, партнер вам щось розкаже, та, або, ну, наприклад, якщо ваш партнер щось там хотів вам подарувати, або ви йому там намікали, що треба <laughs> щось подарити, то він обов'язково в квітні до цього таки дойде і обов'язково там подарить або придбає вам те, що вам хотілося. Або якщо ви одинока тигриця, то така людина, як паж, може до вас трошечки підкатувати, але майте на увазі, що ця людина буде трішки менша за віком. <laughs> От. Подивимося, що скаже друга колода для раків на квітень 2025 рік. Опа! Перша карта випала. Хорошо. Подивимося другу і третю. Друга карта і третя карта. Окей. Перша карта рвалась. <laughs> Рвалась, виривалась. Хотіла вам сказати, що ви цариця, король свого життя. У вас є багато можливостей, у вас є великий потенціал чогось спробувати, щось зробити, комусь допомогти, або когось щось... Добрий вечір. Або когось чогось навчити. Ну, в будь-якому випадку маг – це така карта, яка говорить про те, що ви, в принципі, можете все, вам би тільки правильно вас направити, знаєте, так, провернуть вас правильно, і все, как би, в житті і в якихось своїх моментах, да, воно наладиться. А ще ця карта говорить про те, що поруч з вами може бути людина, яка вміє вміло маніпулювати емоціями і своїми якимись, знаєте, ну не те щоб діями, ну більше, напевно, емоціями і словами, да? Діяти він теж може, це взагалі безспорно, але в будь-якому випадку така карта говорить про те, що людина вміє щось сказати в той момент, коли це треба йому, вигодно йому, і ви, грубо кажучи, да, от ведетеся на це все, навіть, можливо, не знаючи, що він маніпулює, або не звертаючи на це увагу. Або така людина є ви, яка вміє уміло маніпулювати людьми. Клас. І мене потім научите, напишіть мені. Хоча це не дуже хорошо, але іноді можна. Дивіться, другі дві карти, які випали, це оці прекрасні карти. Начнемо <laughs> по порядку. Друга карта, яка була, це був Верховний Жрець. Ця карта говорить про те, що у вас можуть бути якісь фінансові моменти, пов'язані з документами. Можливо, це якийсь там спадок, наприклад, на вас будуть переоформлювати. Або квартиру ви купили, або вам подарували, і вам потрібно переоформити на себе документи. Можливо, вам запропонували руку і серце, і вам потрібно розгребтися там трошечки, да, з якимись бумагами. Або, як варіант, ця карта говорить про те, що вам пора там, чи куди, чи в ЗАГС, чи де там от штампики ставить, от це підписувати і так далі. Коротше, все те, що знаходиться на бумажняному такому етапі. А можливо, ви закінчили навчання, вам потрібно їхати по, господи, диплом, як варіант. Або, можливо, там ще якісь моменти, які пов'язані оце з документальними такими штуками, з офісними штуками і так далі. Ще ця карта говорить про традиції, традиції сім'ї. Наприклад, можливо, ви, наприклад, не знаєте всіх сімейних традицій, але вам би звернутися до якоїсь людини з вашої сім'ї, яку ви любите, дорожите, почитаєте і так далі, і поспрашувати, ну, які там традиції у нас були. А якщо ви якісь традиції своєї сім'ї пам'ятаєте, візьміть їх собі в сім'ю. Гірше від цього не буде. А може вашим дітям сподобається така традиція, яку ви взяли, ну, зі свого роду, да, грубо кажучи.
І, звісно, третя карта у нас трійка жезлів, яка випала з другої колоди. Вона говорить про те, що у вас в квітні місяці може бути або якийсь вибір, або якесь роздоріжжя. Можливо, ви поїдете, не так, можливо, у вас буде запланована відпустка, або запропонована вам подорож якась, або просто поїздка. І вам треба буде вибрати, куди ж вам поїхати. Направо, прямо чи наліво. Ну, типу, три варіанти, як мінімум, може бути. Або може бути просто, що туди, куди ви їдете, наприклад, да, можливо, це буде море, пляж, можливо, це будуть там гори, да, можливо, це буде просто, я там не знаю, польот на самольоті, там, на воздушному шарі там, і так далі. А можливо, це все навіть не в Україні, тому що на минуточку ця карта ще говорить про кордон, да, про якісь границі. Ось, тому може бути таке, що, можливо, ви з подругами, або з друзями, або з знайомими, там, де у вас хоча б <laughs> 3-2 чоловіка, да, які ви будете обирати, куди вам їхати, і у вас буде вибір, да, туди, туди чи туди. Але в будь-якому випадку ви виберете те, що вам підходить, те, що вам Добрий вечір. Те, що вам хочеться, да, і, в принципі, да, чудово проведете час, але зараз, да, зараз на момент квітня ви будете щось вибирати, і, можливо, таки в середині квітня обов'язково кудись поїдете. Або, можливо, у вас будуть якісь другі варіанти, що ви будете обирати. Якусь покупку, та, або якийсь там, яку вам ідею там воплощать в життя, да, або яку вам покупку робити, машину, квартиру, чи, може, плаття, чи сапоги, чи що там, чи юбка, бо вже ж літо скоро, і так далі. Коротше, варіантів буде як мінімум три, а ви будете обирати, і ваше діло вибрати те, що вам більше хочеться і підходить. Ваше діло прислухатися до інтуїції. Вона завжди поруч з вами, вона на вашому боці, і вона вам завжди допоможе. Дивимося, що скаже третя колода про квітень для раків. Дивимося, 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 що нам скаже третя колода. Угу. Дивіться, ця карта говорить, по-перше, вона дуже крута, вона мені подобається. Я, по-моєму, вже в якомусь відео це говорила. Скажу ще раз, дуже крута карта, вона мені дуже подобається, тому що вона говорить про інтелект, про вміння думати, але іноді це вміння думати дуже роздражає, тому що от ті мислі, які пруться в голову, і ви не знаєте, що з ними робити, от це трошечки, ну, не те, щоб нагнітає, ну, трохи виводить. <laughs> Тому порада, якщо у вас куча думок, які ви або не знаєте, кому розповісти, або не знаєте, з чого почати, або не знаєте, що його зробити з тими думками, пробуйте виписати їх на листок. Ну, все, що вам влізе в голову, або хоча б те, що вас саме більше роздражає. Стане легше, от зразу таке, знаєте, відчуття відбудеться, будто у вас з голови отак от мусор і ушов куди-то. От це з практики знайома розповідала, було дуже круто їй. А ще ця карта що може сказати? Про те, що ви можете загостряти увагу на якомусь моменті, який, наприклад, уже пройшов, але ви про нього все одно думаєте. Ну, грубо кажучи, надумувати собі там всяких непонятних, як там кажуть, із мухи слона, коротше, да, надумувати, там, напридумувати, нафантазувати, а того і не було. Або якщо було, то воно було трохи не в тому руслі. Коротше, ця карта говорить вам, попереджає про те, що якщо в квітні місяці у вас возникнуть якісь думки, які вас будуть зжирати, випишіть їх на листок. Хай вони вам не мішають жити. <laughs> І Це перша сторона, а друга сторона, якщо ви хотіли давно чимось зайнятися таким, да, якесь інтелектуальне мислення, там, я не знаю, якісь ігри цікаві, там ви хотіли пограти, щось прочитати, щось там для себе поцікавитись, там на якийсь курс або так і так далі сходити, ідіть. Зелений світ, опять же. Дивимося, що скаже друга карта. Ох, нарешті. По-перше, це сімейна карта, це радість в домі, уют, гармонія, затишок, багато таких добрих моментів. Можливо, в квітні в когось день народження з вашої сім'ї, або з ваших знайомих, або з ваших подруг, або, може, в когось свадьба, наприклад, почему нет? <laughs> Може, у вас свадьба, чого б ні? Або просто, знаєте, якісь посиденьки там з батьками, або з рідними, або з вашим рідним кругом, да? От, хай це можуть бути і подруги, це можуть бути просто знайомі, але це той круг, який вам теплий, рідний і який ваш. Отак, да? Ви відчуваєте, що це моє, а не мої. <laughs> Отак от. Це може бути ще, до речі, знайомство, знаєте, типу, як вас запросили до когось на день народження, або на шашлики, або там на Пасху ви кудись поїдете і так далі, і там, ну, не всіх ви будете знати. І це буде таке, знаєте, як ото приїжджаєте на шашлики, а там 150 чоловік, і всі вам незнайомі. І ви такі: "О, привіт, я Даша, о, привіт, я Света, о, привіт, я Коля", і так далі. <laughs> Ну, коротше, десь будуть якісь такі от посиденьки, обговорки і нові знайомства. Подивимося, що скаже заключна карта для рибок на квітень місяць. Я навіть дивитися не буду. Вам першим покажу. О! Хорошо. Це фінанси. <laughs> Фінанси це прекрасно, зарплата виплатиться, аванси дадуть, все хорошо, на хліб хвататиме. Дивіться, ці карта говорить про те, що можливо, повернуть вам якийсь борг. Або, можливо, ви віддасте борг, який ви там в когось брали. Або, можливо, вам хтось просто дасть гроші на те, щоб ви там щось собі або купили, або кудись вклали, або щось там розмножували і так далі. Або ви будете вкладати в якісь проекти, в якісь покупки, або, можливо, просто благодійність, комусь ви поможете фінансово. А просто там дасте, там, я не знаю, гроші там, батькам, наприклад, да, або там, може, подрузі, там, чоловікові, дітям і так далі. Можливо, просто знайомим. Коротше, круговорот денег – це прекрасно. <laughs> Вони для того, щоб їх тратились. Тратить. Вот. Понятно, да? <laughs> Это хорошо. І що хочу сказати ще так напослідок, що прекрасні раки, якщо ви вагаєтесь, якщо ви не знаєте до кінця, що вибрати, раки – це вода, напомню, да? Вода – це очень, очень сильна стихія. І вона дуже глибока стихія. І в неї, в такої, да, води, у стихії вода, дуже розвинена інтуїція. А якщо ви будете до неї прислухатися, ваше життя зміниться в кращу сторону, ну, раз в 500, мабуть. Водний знак, він сильний по інтуїції дуже, і він сильний по вірі в себе. Якщо вміти вірити в себе і слухати свою інтуїцію, в житті буде все конфетно-букетно завжди. От. Тому моя порада – прислухайтесь до себе. І, звісно, вірте в себе і любіть себе. До нових зустрічей!